Три місяці тому посварився з сестрою, обзиває мене без причини, видно, що не поважає. Я її ігнорю, але трохи мучить совість. Сама вона не вибачається, дуже емоційна та інколи перебільшує. Я забив на неї. Так от я думаю, що з нею робити. Чи забити взагалі, чи помиритись для галочки. Відношення до неї змінилось фатально. Сука, ну тут немає якоїсь однієї відповіді правильної. Я можу сказати тобі, роби, роби як хочеш, і це не тому, що я тобі кажу на від'їбісь. Але я розумію, що якби хтось з моїх рідних, він обзивав мене, кричав на мене, я б ним спілкуватись не зміг би, я б з ним не спілкувався. Хто там не був би з родичів, я б з ним не спілкувався. Не знаю. Я можу сказати, що взагалі, якщо брати родичів, я мало з ким зі своїх спілкуюсь, спілкуюсь, і з русні я не спілкуюсь ні з ким. Тому що вони, наприклад, раділи анексію Криму. Там дуже багато родичів моїх, дуже багато. Хоча з них ніхто б і не дозволив там на мене голос підняти. Вони це робили <laughs> спокійно. Ось. Тому для мене це було принципово. Слухай, ну я не знаю. Я от просто навіть уявляю, от хтось, хто б це не був, він би почав мене ображати, обзивати і підняв на мене голос. Сестра, да хто завгодно. Ну, не знаю, я б не зміг спілкуватися. Ну, можливо, оскільки це родина. І ми кажемо про те, що ну добре, там з ними раз на рік чи там раз на два роки зустрітись. І якщо б вони там прям просили пробачення, і мені б здавалося, що це а, вибачення, воно щире, то я міг би пробачити, але так, все одно. Тобто спілкуватись так, ну, ми наче родина, ну добре, там раз на рік, раз на два роки зустрітись можна. Це точно вже б не були б якісь там близькі, тісні стосунки та таке інше. Але тут ми кажемо про те, що тобі треба е, шукати е, якихось е, зв'язків для спілкування. Ну таке, чувач, ну таке. Е, от, я так само думаю, вона вже якось так робила, вибачалася, це знову. Ну, тобто, я тобі скажу так, чувач. Ну, тобто, я, я в моєму колі спілкування ніхто не дозволяє такого. Не серед родичів, не серед друзів, не серед когось. І це не просто так. А якби хтось дозволив таке, хто б це не був, я б з ним не став спілкуватись. Ось і все.